Поширення ВІЛ-інфекції набуло характеру епідемії і представляє серйозну проблему не тільки в Україні, а й в усьому світі. Серйозна ситуація склалась і в Харківській області. За весь період епіднагляду офіційно зареєстровано більше трьох тисяч ВІЛ-інфікованих. В зоні ризику найбільш соціально незахищені групи населення. Серед них і неповнолітні, які мали проблеми з законом. З січня цього року стартував глобальний проєкт «Діти вулиць». Зараз це ширше поняття, ніж просто молодь, котра живе на вулиці. Це і ті діти, які більшу частину свого дозвілля перебувають на вулиці.
Ми стараємося охопити по максимуму цих дітей, надати їм і е, профілактична допомога, і у випадку е, зараження або якихось проблем, це медична допомога, де їх можуть наші соціальні працівники і зустріти, і поговорити, і направити до відповідного лікаря, не то що направити, а за руку відвести, якщо дитина має якусь проблему.
З анімаційного тематичного мультфільму та роз'яснювальної роботи кожен підліток виніс щось для себе. Принаймні на це сподіваються організатори.
Более-менее догадывался, что это, как это и вообще чем это начинается, чем это заканчивается, но все равно как бы смотришь, понимаешь, и в голове сразу крутятся моменты, что надо думать как бы о чем-то и не совершать этих ошибок.
Такий вид роботи для пенітенціарної служби не в новинку. Схожі бесіди та семінари проводяться для соціалізації неповнолітніх правопорушників.
Основной целью таких бесед является формирование у несовершеннолетних здорового образа жизни, формирование сознательного отношения к дисциплине и правопорядку.
Робота кримінальної інспекції з неповнолітніми включає в себе не тільки проведення таких семінарів, а й аналіз сімейного становища та кола знайомств. Задля отримання кращих результатів пенітенціарна служба залучає волонтерські соціальні організації. Галина Храмова, Ігор Мельник, Вісті.